Всім привіт, друзі! Ви на каналі DEFI U A. Сьогодні говоримо про проп-компанію Hash Hedge. В цьому відео вам зроблю повноцінний огляд даної компанії, розповім вам про важливі деталі, можливості та моменти. Тому відео буде максимально цікавим, дієвим та результативним. Дивимося його до кінця, ставимо лайки, коментарі. Ну і звісно, не забуваємо за підписку на DEFI U A YouTube канал, Telegram канал та чат, так як там буде виходити багато цінного контенту саме по даній компанії, саме як я буду взаємодіяти, торгувати, буду вам показувати свою статистику, відповідно розкажу вам свої стратегії, як я управляю своїм капіталом та ризиком. Тому буде багато чого цікавого та корисного, особливо для трейдерів. Якщо ви трейдер, обов'язково ставимо ще раз лайк та підписуємося. Ну що ж, друзі, давайте коротко розпочнемо з проп-компанії. Що це таке, для чого вона взагалі нам потрібна? Проп-компанія – це фірма, по суті, або компанія, яка має свої власні фінанси, і вона їх надає успішним трейдерам, які вміють торгувати. Саме завдяки тому, якщо ви проходите певні етапи челенджі і доходите до основного етапу, де вам дають під управління гроші, ви можете за рахунок свого якогось мінімального капіталу або депозита збільшити його в декілька десятків, а то і сотні разів. Тобто, якщо ви будете виконувати певні умови компанії і не будете їх саме порушувати правила. Тому, друзі, проп-компанії дуже важливі саме для трейдерів, які хочуть розвивати свій капітал, депозит та не ризикувати своїм основним депозитом, неважливо, чи він маленький чи великий. Дана Hash Hedge компанія досить молода, вона по суті починає свій розвиток з дві тисячі двадцять п'ятого року і вона сугубо на крипту. Ви можете побачити, що у нас є можливість торгувати як мінімум сто шістдесятьма криптоактивами. Також у нас є підтримка двадцять чотири на сім, куди ви можете сюди перейти і задавати ваші питання. Також, друзі, тут є плечі, максимальне п'яте плече. Знову ж таки, відгуки можна почитати на Trustpilot. Компанія досить адекватно працює, має хороші умови, доволі часто дає гарні акції, промокоди. Щоб розпочати тут можливість в плані торгівлі та взаємодії, потрібно нажати «Почати челендж». Але далі я вам покажу, як можна пройти реєстрацію та стати партнером DEFI U A, і таким чином ви зможете задавати свої питання та разом з нами розвиватись. Тому, якщо ви хочете з нами розвиватись, давайте спустимось вниз, я вам покажу в телеграм-каналі, що у нас є така можливість, щоб ви стали саме DEFI U A партнером. Я вам посилання знову ж таки на даний чат та посилання на реєстрацію і на промокод на знижку, щоб купити один із аккаунтів, залишу під описанням даного відео, друзі, в коментарі. А для того, якщо ви хочете потрапити в нашу команду, можете просто написати в коментарях «Хочу потрапити в команду» або «Хочу в команду». І цього буде достатньо, я з вами зв'яжусь і в подальшому з вами можемо розвиватись. Тому, друзі, якщо ви хочете в подальшому зареєструватися і перейти в дану компанію, вам потрібно буде обвести саме ось цю реєстрацію, ви її обводите. Далі, щоб це було максимально безпечно, щоб ви дійсно пройшли реєстрацію і попали до нас в нашу команду, вам потрібно зайти в Google Chrome, зайти сюди, нажати на плюсик і вставити ось тут в строку контрол ве.
Нажимаєте ось так, переходите по посиланню і далі нажимаєте «Почати челендж». Коли ви нажимаєте «Почати челендж», вас перекидає на реєстрацію. Ось тут ви можете обрати свою мову і таким чином далі ви можете ось тут все підтверджувати та проходити реєстрацію. І таким чином ви до нас попадете як партнером. І тоді будете в нашій команді, зможете отримати різні цікаві промокоди, в акціях приймати участь і багато іншого. Ну що ж, друзі, я вам показав, як це потрібно правильно зробити. Основне, друзі, не проходьте реєстрацію на браузерах, такі як Brave та інші, тому що вони будуть мати антидетект, до прикладу, і ви не зможете потрапити до нас в команду. Це важливо. Тому, друзі, саме таким чином ви можете пройти реєстрацію і бути партнером DEFI U A. Спускаємося нижче, ви можете побачити саме трейдерів, які ось тут торгують і які вони виплати отримали. Також ви можете побачити, що на платформі вже є порядка чотирьох з половиною тисяч трейдерів, було одинадцять мільйонів виплат, середня виплата чотирнадцять і дві тисячі доларів. Спускаємося вниз, друзі, і в нас є челенджі. Що це за челенджі, для чого вони потрібні? Компанія вам на вибір дає різні пакети, саме гроші під управління: п'ять тисяч доларів, десять тисяч, двадцять п'ять, п'ятдесят та сто тисяч доларів. Тобто ви можете купити будь-який аккаунт і саме з цих грошей почати торгувати. І ви можете побачити, що є різні ціни. І якщо ви хочете мінімально отримати під управління п'ять тисяч доларів, що сьогодні я буду робити і купляти, в цьому відео вам все покажу, ви будете за це сплачувати сорок дев'ять доларів. Але якщо ви введете промокод, давайте я вам покажу, який промокод потрібно буде ввести. Промокод вводите старт двадцять, ви отримаєте знижку двадцять процентів. Це знову ж таки в себе відео, я зараз буду все показувати, тому ви все будете знати. Тому, друзі, ви можете обрати аккаунт на п'ять тисяч доларів, на десять тисяч доларів, і вони відповідно по різній ціні. Ну, відповідно, чим дорожчий аккаунт буде, тим відповідно буде краща знижка на нього. Знову ж таки скажу, такі ціни, як тут, якщо ви ще вводите додаткову знижку двадцять процентів, то таких цін ні на одній проп-компанії, особливо по криптовалюті, яка базується, ви не знайдете. Тому рекомендую використовувати знижки, переходити по нашому посиланню в реєстрації, потрапляти до нас в команду, тому що це буде максимально вигідно вам. Ну і відповідно ми також будемо для вас старатися робити різні промокоди, акції та розвиватися будемо разом. Ну що ж, друзі, коли ви обираєте один із аккаунтів, до прикладу, ви обрали аккаунт, там, наприклад, за п'ять тисяч доларів, який я зараз буду обирати, нам потрібно пройти цільовий прибуток. Тобто ви маєте як мінімум на першому етапі до п'яти тисяч доларів заробити вісім процентів. Тобто у вас має бути п'ять тисяч вісімсот доларів. Тоді ви проходите перший етап і ви можете перейти на наступний етап, на другий. На другому етапі вам треба з п'яти тисяч вісімсот доларів зробити шість процентів до свого депозиту. Але саме основне — не втратити п'ять процентів за день, як ви бачите, максимальний збиток, тобто по стоп-лосу, і не втратити максимальну втрату, наприклад, на другому етапі це вісім процентів, а на першому етапі ви не маєте права втратити від п'яти тисяч доларів більше десяти процентів. Якщо ви втрачаєте більше десяти процентів або за день втрачаєте більше п'яти процентів, ваш аккаунт анульовується, відповідно ваші гроші пропадають. Чому, відповідно, умови і такі правила є в компанії? Для того, щоб компанія розуміла, що ви адекватний трейдер, що ви вмієте працювати з психологією, у вас є стратегії. Коли ви, друзі, проходите перший етап, поторгували другий етап, відповідно, у вас є вже третій етап. На третьому етапі ви отримуєте реальні гроші п'ять тисяч доларів під управління, яким ви торгуєте. І якщо ви, до прикладу, наторгували десять процентів, п'ять процентів або п'ятнадцять процентів, ви їх можете поставити на вивід. І далі вісімдесят процентів з того, що ви наторгували, будуть ваші гроші, ну а відповідно двадцять процентів іде компанії. В першому етапі максимальна втрата від загального депозита, і це так по кожному буде аккаунті, по кожній сумі, вона допустима саме десять процентів. На другому та третьому етапі допустимі втрати вісім процентів. Мінімальна кількість торгових днів, тобто на першому етапі ви як мінімум маєте поторгувати п'ять днів, щоб закрити цей етап. Далі, відповідно, ви переходите вже на другий етап, також у вас мінімальна кількість має бути п'ять днів. Далі ви вже переходите на третій етап, і там уже якихось мінімальних кількостей днів в плані торгівлі немає, тобто вас не обмежують. Ви можете за один день заробити п'ять процентів, десять, двадцять і поставити на вивід. Ну, далі поставили на вивід, отримали суму, знову ж таки можете ставити на вивід собі фінанси, якщо будете заробляти. Максимальне плече в компанії п'ять ікс, тобто від одного до п'яти. Чому знову ж таки плечі ставляться? Адекватно, щоб трейдери вміли працювати з малими плечами і не перевищували свої ризики. Тобто, знову ж таки, компанія, будь-яка проп-компанія робить адекватні умови, щоб ви не були якимось конченим лудоманом, а щоб ви дійсно були трейдером, який дотримується своєї дисципліни, правил, вміє працювати з управлінням ризиками, відповідно своїм капіталом, та відповідно дотримується якоїсь певної психології. Ну що ж, друзі, тому таким чином ви можете обрати один із пакетів і можете побачити, як це працює. Тобто ви проходите реєстрацію, так як я вам показав, далі вибираєте активи для торгівлі, якими ви хочете собі торгувати, ну, робите свої угоди, відповідно проходите етапи і далі можете ставити вже на вивід фінанси. Спускаємося вниз, ось тут є знову ж таки інформація про те, які відгуки є по даній компанії. Знову ж таки скажу, відгуки досить адекватні, при тому, що компанія недавно стартанула, тому вона не хоче явно портити собі репутацію, не робить якісь супер важкі умови для трейдерів, так як їм це не вигідно. Їм треба як мінімум конкурувати з іншими криптовалютними проп-компаніями. Далі тут є партнерська програма, якщо ви медійна особистість, або у вас, наприклад, там в Телеграмі є якісь телеграм-канали, і у вас є багато трейдерів, то знову ж таки ви можете стати партнером. Якщо вам це цікаво, можете навіть мені написати, я з вами поспілкуюсь на рахунок цієї теми. Тому, друзі, ось тут можна ще почитати по самій проп-компанії. З самого основного і важливого, це вам потрібно розуміти, які ось тут є аккаунти та які можливості. По цих можливостях ми з вами пройшлись. Той, хто вже приймав участь в проп-компаніях, ви, в принципі, розумієте, про що я говорю, хто ні, вам потрібно дійсно додатися до нас. Не забувайте, що в нас є hash hedge DEFI U A Partners, куди ви можете додатися, і тут я вам все подеталізовано розповім. Тому в коментарях залишайте «хочу в команду», я з вами зв'яжуся і, відповідно, вам буде набагато легше розвиватись.
Бо так як я буду на стрімах також торгувати, все показувати, тому час від часу ви будете навіть більше знати, чим інші трейдери, які приймають ось тут участь. Ну що ж, друзі, з основного вам показав, як це все працює. Переходимо в сам кабінет. Ось таким чином ваш виглядає кабінет, новий челендж можете обрати. Ось тут у вас будуть показуватися наявні аккаунти, далі буде показуватися ваша оплата. Оплата робиться, друзі, саме в криптовалюті. Далі будуть показуватись ваші виплати. Ну, якщо вам потрібна буде допомога, ось тут можете звертатися. Або пишіть мені напряму, якщо ви мій партнер, і я вам, звісно, допоможу, так як маю зв'язок з чатом партнерів і, відповідно, можу давати вам цікаві різні плюшки, бонуси, акції. Ну і компанія, можливо, буде приєднуватися до цього. Тому чим більше нас буде, тим, звісно, буде краще для всіх нас. Давайте купимо челендж на п'ять тисяч доларів, нажимаємо «Розпочати». Далі, ось тут вам потрібно ввести своє ім'я, фамілія, обрати країну, а також не обов'язково, але якщо хочете, можете ввести місто. Далі, якщо ви спуститесь сюди, у вас ось тут є купон. Ось якщо ви нажмете на цей купон, нажимаєте на нього, і ось сюди саме ви прописуєте промокод старт двадцять. Коли ви вводите сюди промокод, обов'язково його приміняйте, і ви можете побачити, що тепер у вас є знижка на десять доларів. І саме зараз ми будемо платити за пакет тридцять дев'ять доларів та двадцять центів. Далі я нажимаю підтвердити заказ. Після чого, коли я нажимаю підтвердити заказ, у мене є можливість заплатити в ю ес ді ти в різних мережах, як ви бачите, в Arbitrum, беп двадцять, і ар сі двадцять, Optimism, Solana, ті ар сі двадцять. Як на мене, там самі швидкі та дешеві це Arbitrum, Optimism та Solana. Але я, до прикладу, буду обирати беп двадцять, так як мені зручно, я вже привик і, в принципі, там на біржі взагалі вивід коштує небагато. Нажимаю беп двадцять і нажимаю підтвердити дані. Далі ви бачите, що мені показує, що в мене є тридцять хвилин, щоб зробити оплату. Я можу відсканувати ку ар-код або, відповідно, собі а, відсканувати ось цей адрес і на нього перевести тридцять дев'ять і два долара. Так, саме зараз я буду, друзі, оплачувати тридцять дев'ять і два долара. Ви можете оплачувати з будь-якого гаманця, це може бути веб три, це може бути біржа. Основне, щоб ви правильно перевели гроші, і вони у вас мають буквально там зайти за пару хвилин. Саме основне, друзі, правильно обирайте мережу. Якщо ви обрали беп двадцять, то платите в ю ес ді ти беп двадцять. Якщо обрали Arbitrum, то значить ю ес ді ти в Arbitrum сплачуєте, тому що якщо неправильно мережу сплатите, відповідно ваші гроші не поступлять і ви їх втратите. Ось ви можете побачити, що все успішно пройшло, і таким чином я заплатив, і тепер я можу переходити і дивитися на аккаунти. Ось ви можете побачити, що в мене є початковий аккаунт, який називається Starter. Ось якщо ми сюди перейдемо, спустимося вниз. Ось наш аккаунт Starter, він коштує сорок дев'ять доларів. Так як ви вводите знижку старт двадцять по промокоду, ви отримуєте знижку двадцять процентів. Тобто ваш аккаунт буде тридцять дев'ять доларів. Таких цін практично на проп-компаніях саме по крипті не бачив. Чесно, по правді скажу, як мінімум стартує з п'ятдесяти доларів і більше. Тому тут досить адекватні ціни, компанія молода, промокоди доволі часто бувають, тому обов'язково, друзі, додаємося ще раз в команду, тому що якщо ви будете в команді, я час від часу буду робити різні акції, промокоди, і ви будете дізнаватись одними із першими інформацію по даній компанії та по розвитку, як я тут рухаюсь. Плюс завжди будете мати зі мною зв'язок та можете спілкуватися зі мною. І ви можете побачити, що в мене показується, що в мене зараз є п'ять тисяч доларів, статус перший челендж, тобто мені потрібно пройти перший етап, другий етап та дойти до третього етапу. Після чого, якщо я третій етап успішно проходжу в плані, заробляю якісь проценти, я вже можу ставити на вивід. Відповідно, таким чином я пройшов стартер і зможу вже отримати свої перші виплати. Тепер, друзі, давайте нажмемо на панель управління, щоб ви розуміли, що вам потрібно робити, які результати потрібно отримати. У вас ось тут показуються активи, нереалізований ваш прибуток, реалізований ваш прибуток буде писати, статус в мене активний, видно, кого я купив. Тобто, знову ж таки, якихось обмежень в плані торгівлі, що ви маєте сьогодні торгувати або там завтра, або через місяць, немає. Тобто ви купили даний пакет, тепер, поки ви не порушите правила, відповідно, і будете рухатися результативно, ви, відповідно, не зможете анулюватись тут, тобто втратити свої фінанси. Ось у нас є перший етап, і ось тут показується у нас інформація, що нам потрібно на першому етапі. Ось тип аккаунта показується, режим реальної торгівлі, начальний наш баланс п'ять тисяч доларів, кредитне плече від одного до п'яти, торговий період, як ви бачите, не обмежений, тобто ви можете сьогодні торгувати, через місяць торгувати, два місяці і так далі. Тобто блокувати вам аккаунт не повинні. Але на деяких проп-компаніях, якщо ви не торгуєте протягом тридцяти днів хоча б один день, аккаунт можуть заблокувати. Тому я, в принципі, не рекомендую не торгувати. Якщо вже купили, скажімо так, проп-аккаунт, то краще торгувати. Мінімальна кількість торгових днів має бути п'ять, максимальний днівний убиток, як ви бачите, це йде п'ять процентів від нашої суми, все по суті, яке написано було на сайті. Знову ж таки, максимальний убиток десять процентів на етапі. Цільовий прибуток має бути чотириста доларів, тобто вісім процентів до депозиту. І якщо ми робимо цільовий прибуток чотириста доларів до депозиту, відповідно далі можемо переходити на наступний етап. Якщо ви, наприклад, закриваєте вісім процентів до депозиту за один, два, три або чотири дні, наступні дні ви можете просто зайти, відкрити угоду, закрити її, до прикладу, через декілька секунд, і це вже буде зараховуватися як торговий день, щоб ви не ризикували. Це такий важливий момент, про який я вам хотів сказати, щоб ви знали. Ще в подальшому буду вам записувати відео, буду ділитися своїми результатами, тому не переживайте, ви ще багато чого будете знати по даній компанії і взагалі як приймати участь в різних проп-компаніях, а саме в Hash Hedge. Ну що ж, переходимо знову на аккаунти і тепер переходимо до торгівлі. Нажимаємо торгівля. Ну що ж, друзі, ми потрапляємо на платформу компанії Hash Hedge. Ви бачите, як вона виглядає. Тобто все стандартно, як і в TradingView. Це все можна, наприклад, потім удалити. Ну, давайте зараз я це заберу, щоб не заважало. Ось тут ви можете обрати собі ваші криптоактиви, яким ви можете торгувати. Далі, друзі, у вас тут є об'єми, тобто у вас тут є, в принципі, індикатори. Знову ж таки, можна таймфреймами користуватись. У вас показується, яка зараз в моменті є ціна, як вона змінилася. Ставка фінансування, що немаловажно, також є. Це дуже класно, те, що одразу все показується. Знову ж таки, у вас є стакан біржовий, де показуються покупки, продажі, лімітні ордера і риночна ціна. І точно так само, друзі, у вас ось тут є інформація по ізольованій маржі, по крос-маржі. Тобто, якщо у вас ізольована маржа, то ви тільки втратите ту суму, якою ви, наприклад, там торгуєте, а основний ваш депозит, як ви бачите, буде в порядку. Далі ви можете побачити, що ось у мене є мій депозит, там порядка п'яти тисяч доларів.
Далі, друзі, ось тут ми можемо вводити ціну, по якій ми хочемо торгувати. Ми можемо вводити, як ви бачите, відповідно в біткоїнах, в монетах торгувати, ми можемо в доларах торгувати, можемо в контрактах торгувати. Далі, ось тут ми можемо, наприклад, обрати, що ми хочемо там всією сумою від нашого депозиту зайти або частковою сумою. Далі є take profit, stop loss, то ви можете відкрити зразу в лонг, в шорт. Ну і точно так само у нас є ордера: лімітний, риночний та тригерний. Тобто все, по суті, що є на біржах, відповідно, все у нас аналогічно тут і виглядає. Тобто, в принципі, хто торгує, хто вже має досвід в торгівлі, ну, з цим у вас проблем, щоб тут розібратись, сто процентів не буде. А тепер, друзі, давайте ще повернемося до важливих моментів та деталей по самій компанії Hash Hedge, так як я окремо виписав, щоб ви мали вижимку. Перше, друзі, це те, що не потрібно проходити K Y C, щоб отримати виплати. Тобто вам не потрібно верифікуватись. Далі, дозволено проходити багато аккаунтів на першій та другій фазі, але funded аккаунт можна вести лише на одному аккаунті, тобто п'ять тисяч доларів, десять, там, наприклад, двадцять п'ять, п'ятдесят, сто. Тобто, по факту, ви можете купити велику кількість аккаунтів, ви можете по них проходити першу, другу фазу в необмеженій кількості. Але якщо ви, наприклад, там аккаунт п'ять тисяч доларів довели до третього етапу, тобто так званого funded аккаунта, де ви вже торгуєте реальними грошима, то таким чином, друзі, ви попередні свої аккаунти на п'ять тисяч доларів не можете довести до funded аккаунта, поки він у вас один наявний. Це важливий момент. Але ось такі funded аккаунти у вас можуть бути відповідно з п'яти тисяч доларів, з десяти, з двадцяти п'яти, десяти тисяч доларів та ста тисяч доларів. Далі в компанії у нас є двохетапні челенджі. Далі, друзі, аккаунти від п'яти до ста тисяч. Перша фаза прибуток нам потрібно зробити вісім процентів до депозиту. Друга фаза потрібно зробити прибуток шість процентів до депозиту. Максимальна втрата від депозиту десять процентів на першій фазі. На другій та третій фазі максимальна втрата вісім процентів. Денна втрата, друзі, по стопу п'ять процентів. Рекомендую не доводити денну втрату до п'яти процентів, тому що ваш аккаунт одразу анулюється. Тому, друзі, якщо у вас уже стопів там чотири з половиною процента на день є, до прикладу, або чотири, краще завершити свій день, щоб не анулювати свій аккаунт, так як тоді у вас анульовується аккаунт і вам потрібно знову ж таки купляти новий аккаунт і проходити по новому даній челенджі, щоб в подальшому отримати funded аккаунт і з нього вже отримувати прибуток. Далі, кредитні плечі від першого до п'ятого, виплати прибутку вісімдесят на двадцять, вісімдесят ваших, двадцять компаній. Можливо, в подальшому зроблять дев'яносто на десять з якоюсь доплатою, так як це є, до прикладу, в деяких проп-компаніях. Виплати обробляються протягом двадцяти чотирьох годин. Заявку на вивід можна подати один раз в дві неділі, тобто в будь-який день. Тут дуже важливий момент, друзі, оновлення кабінетів кожного дня по торгівельним даним в двадцять три нуль нуль. Тобто, якщо у вас, до прикладу, є якісь мінусові угоди, краще їх закрити до двадцять третьої нуль нуль, тому що в подальшому йде оновлення ваших даних, і вже від тих даних буде братися, відповідно, максимальна втрата від депозиту на ваш день. Тому тут такий важливий момент, краще впритик до двадцять три нуль нуль не відкривайте свої угоди, а відкривайте вже на наступний день, так як це важливий момент. Можна торгувати будь-які стратегії, обмежень ніяких немає.
Дозволяється торгівля під час новин, після, перед новинами. Великий плюс компанії, що часто робить цікаві акції для партнерів, а також промокоди на знижку при купівлі різних аккаунтів. Звісно, цими промокодами я з вами буду доволі часто ділитися. І жорстких правил в компанії мінімум по відношенню інших компаній, тому що в інших компаніях є доволі багато жорстких, до прикладу, правил, що ви не маєте, до прикладу, два або три рази заходити права в одну і ту ж саму угоду, тому що це вважається токсичною торгівлею і вам можуть анулювати ваш аккаунт. Ви не маєте права хеджуватися, ви не маєте права через бота торгувати, ви не маєте права торгувати під час новин та ще багато інших умов є. Якщо ви, наприклад, стоп-лосс забули поставити, у вас аккаунт анульовується. Тут цього всього немає. Тому ось така коротка витяжка, але я думаю, вона для вас буде важливою. Переходимо по посиланню, реалізуємо свій промокод старт двадцять та відповідно додаємося до нас. Кому цікаво, пишіть хочу в команду. Всім гарного дня і до зустрічі!